Вітаю, товариство! Ви на Третій світовій, і сьогодні експериментальна рубрика, а можливо нова. Це підсумки дня, для того, щоб ми трішечки додавали контенту, і коли ми з Василем Пихньо не видаємо матеріал, ми трішечки підбивали підсумки дня, який минув, а саме 28 квітня, понеділок. А вже ж сьогоднішній ранок я хотів почати з новини про північних корейців, але скільки всього навалилося за день, що є про що нам поговорити. І, напевно, топову новину, яку треба виділити на сьогодні, це буде про пропозицію так званого перемир'я. Окрім нього, ми поговоримо про те, що ж Росія вимагає від нас для того, аби перейти до перемовин, про те, що про це все думають американці, ну а вже ж про Північну Корею, яка офіційно визнала свої війська у війні в Україні, ми так само згадаємо. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте поставити ці всі дзвіночки, пальчики для того, аби не пропускати наші матеріали. Ми дійсно стараємось робити вам хороший, нормальний контент, без лайна, клікбейтів і всього іншого, для того, аби ви розуміли, що відбулося за день. Поїхали. Отож, що в нас сьогодні відбулося? У нас Путін оголосив про нове так зване перемир'я, себто його пропозицію з 00:00 з 7 на 8 травня, фактично починається 8 травня і закінчується це перемир'я 10 травня в 23:59. Тобто, на що? Правильно, на оці всі побєдобєсні праздники, ну і також які зачіпляють і день вшанування пам'яті полеглих і День примирення 8 травня, а також і 9 мая, парад в Москві, який має бути проведений. Тобто, загалом, про що ці всі історії? Це дуже схоже на так зване Великоднє перемир'я, за яке що зробили росіяни? Правильно, єдине, що не робили, це не застосовували далекобійну зброю і не били по наших цивільних містах. Чим це закінчилось? Вони накопичили впродовж цих кількох днів перемир'я, а також додаткових днів перед цим ракети «Шахеди» і влаштували просто терористичну ніч в Києві, влупили по Святошинському районі, понад 10 загиблих, десятки жертв, травмованих і також терор по Павлограду. Ми розбирали детально цю історію і, власне, в принципі, на деяких ділянках фронту була спокійніша ситуація. Водночас, що зробив ворог? Він використав цей час для того, аби вийти на певні тактичні переваги над нами. Тобто, фактично, абсолютно лицемірна історія, яка ні в що не перетворилася, жодних ніяких критеріїв не можна зрозуміти те, а що отримали ми з цього. Це в той же час, коли ще з березня місяця наша пропозиція про всеосяжному перемир'ю лишається що? Правильно, навіть не розглянута. І, власне, і така реакція була нашого МЗС, що come on, давайте ми можливо, перейдемо до нормального перемир'я, до всеосяжного припинення вогню, і тоді будемо про щось говорити. Натомість Путін що робить? Маніпулює цією історією по кількох причинах. Перше, це є відповідь на доволі продуктивну, принаймні зовні, як здалося усім ЗМІ, низки аналітиків, зустріч президента Зеленського з президентом Трампом у Ватикані. Абсолютно конструктивні зустрічі, правильні розмови на фоні низки заяв і низки скандальних тез, які були опубліковані впродовж минулого тижня, і особливо після вже згаданої мною атаки на Київ та на Павлоград, загалом чи не найбільшої атаки з крилатими ракетами, балістикою, комбінованої великої атаки на Україну за час повномасштабного вторгнення. І, відповідно, з розумінням того, що десь програє свою ось цю гру перетягування, знаєте, ключове, що тут всьому треба сказати, що насправді ми вже в наших подкастах це проговорювали, ми зараз граємо в гру, а хто краще з американцями десь протягне свої інтереси. І ось тут, на моє щире переконання, росіяни відчули, що треба обігрувати нові моменти. І ось момент саме ось цього перемир'я, яке пропонує Путін, так званого, це є один момент того, що він відчуває, Кремль відчуває, що ми десь можемо зараз перехопити ініціативу. Водночас дуже класна і правильна реакція нашого МЗС про те, що давайте зупиняти загалом вогонь і про щось говорити. І що найважливіше, це співпало з позицією Сполучених Штатів. Мало хто це підмічає, але з чим вийшла сьогодні речниця Білого дому, а те, що президент Дональд Трамп не хоче двох, трьох, чотирьохденного перемир'я, а наполягає на загальному перемир'ї, який зробить великий крок до миру. І це дуже важливий сигнал після зустрічі в Ватикані, тому що, напевно, це чи не вперше за дуже довгий час ми в tone of voice попали в однаковий, і це дуже і дуже правильно. На фоні чого правильно наступна новина, яка сьогодні залетіла і порвала інформаційний простір, це те, що фактично росіяни підтвердили вже там злиті минулого тижня, які ми знову ж таки з вами проговорювали в нашому подкасті 2 по 2. Не забудьте, ще раз нагадаю, підписатися для того, щоб не пропустити і найближчі дні 2 по 2 нашу аналітику з Василем Пехньо. Отож, про що ми говорили? Ми говорили про те, що була там низка вимог, вони літали в ЗМІ, деяку інформацію від нас було, і фактично Росія ротом Лаврова підтвердила те, що дійсно є такі вимоги, і вони обговорювалися, і деякі навіть випливли нові. Про що йде мова? Що Росія вимагає визнання анексії областей, які наразі контролюються росіянами тих територій, Автономної Республіки Крим. Іде мова про демілітаризацію, денацифікацію України, як вони це називають, не вступ до НАТО. Що важливо, в попередніх цих зливах цієї інформації була інфа про те, що Запоріжжя переходить під вплив США та України, і США продає електроенергію, Запорізька ЗАЕС, перепрошую, і Росії, і Україні. Натомість в заяві Лаврова сказано те, що Росія не розглядає цей варіант. І також росіяни нагадали про свої вимоги по законах, по мовному закону і про закон про заборону діяльності РПЦ. То вони фактично, росіяни винесли в публічний простір, підтвердили попередні перемовини і додали до цього всього усі свої заяви з 2022 року. І про що це веде? А про те, що росіяни не будуть зупинятися і не будуть зупиняти цю війну, тому що є ключові зрозумілі речі. І ми їх охарактеризували мільйон разів. Ніяких територіальних поступок, ніякого документу, який буде суперечити Конституції України, підписано не буде. І це дуже добре розуміють наші партнери. Водночас росіяни думають, що така заява підіграє позиції Сполучених Штатів, але мені здається, що вже настав той момент, що ми дійсно ось тут нашими там певними меморандумами, певними договорами, певними зустрічами перетягуємо на себе ось цей трішечки такий канат першочерговості у спілкуванні з Сполученими Штатами. Натомість Росія поступається ним. І з цього випливла, на мою думку, це, щоб концептуально завершити ключові події дня і пояснити, що сталося, новина про те, що і Росія, і Північна Корея визнали те, що північнокорейські військовослужбовці беруть участь у війні проти України. Фактично, КНДР стала частиною війни проти України. Для чого це? Абсолютно прості кілька позицій. Перше – тиск на Трампа. Нагадаю вам, під час своєї першої каденції Трамп зустрівся з Кім Чен Іном і налагоджував якісь стосунки. Чому? Як ви вже зрозуміли, з цієї каденції Трамп визначив своїм ключовим геополітичним ворогом Китай. І те, що відбувається ці місяці щодо ситуації в Україні і війни, яку розпочала Росія, це момент того, що Трамп хотів би піти на зближення з Росією, аби не дозволити зближення Росії і Китаю. З КНДР схожа історія. Не хотів Трамп дозволити КНДР зближуватися чи то з Китаєм, чи з Росією. Натомість те, що відбулося під час повномасштабки, як я кажу, меч між диктаторами, які зійшлися в війні проти України, Трампу не подобається. І очевидно, що офіційна заява, чому ж вона з'явилася саме зараз? Чому вона не з'явилася в лютому, в березні, на початку квітня? При тому, що я нагадаю, що ще в січні було відомо з низки японських ЗМІ, з розвідки, що північні корейці будуть брати участь у параді до Дня Побєди 9 мая в Москві. І про що це означає? Про те, що і так все було зрозуміло для усіх. Просто був ось цей момент, а коли ж це визнають офіційно? Тобто, водночас, чому? Все дуже просто. Дочекалися моменту, і саме в той момент, коли після, повертаємось на початок, продуктивної зустрічі у Ватикані, треба було зіграти якусь мапу. І це елемент, перепрошую, карту, як любить казати Доні. І от, власне, це той момент спроби тиску на Трампа, що от диктатори і тут зблизились. Я не буду розповідати про ці всі вигоди, хто яку кому дає ракети, балістику. Ви вже це все прочитали в мільйон телеграм-каналів. Я говорю про ключове. А для чого це? Ще раз, елемент тиску. Друге, це офіційне підтвердження. Тобто так чи інакше, до 9 травня це було би зроблено, тому що вони мають офіційно визнати те, що от чому ці браві вузько очі <laughs> хлопці в нас на Красній площаді. Тому це такий момент. І третє, чи змінюється щось для нас? Абсолютно ні. Ми давно знаємо, що вони тут, ми давно нищимо і цього ворога, і знаємо, як нищити, і знаємо, що від нього очікувати. Тому перейматися цим немає. Насправді, незважаючи на те, як перетягують ці всі новини, під яким їх соусом подають, наскільки намагаються якимось чином далі маніпулювати і тиснути на нас, мені здається, що тиждень для нас починається перспективно. Тобто, мені здається, ми все ж таки переймаємо певну ініціативу в певних міжнародних процесах. І я думаю, що абсолютно є усі нормальні шанси для того, що ми можемо все ж таки на столі перемовин перетягнути Сполучені Штати на нашу користь. Чи це відбудеться прям повноцінно? Ні, не відбудеться. Але ми маємо користатися певними можливостями, використовувати їх. Ми маємо грати на помилках Росії, яка їх створює, і, в принципі, максимально відігравати на свої інтереси. Ось такими загальними дуже словами закінчив, тому, я думаю, треба фіналити запис першого нашого такого пілотного формату підсумків. Обов'язково скажіть, напишіть, повідомте якось, як вам, чи будемо продовжувати, не будемо продовжувати. Обов'язково нагадаю, що треба поставити вподобайку відео, прокоментувати, підписатися на наш канал, берегти себе та підтримувати Збройні Сили України. Дуже вам дякую.